сімдесятитрирічна Людмила Римар завзято нарізає шматок тканини на невеличкі стрічки. Пенсіонерка – одна з активісток, які плетуть маскувальні сітки для фронту. Тільки-но жінка почула, що потрібна допомога у цій справі, вже зранку була на Майдані Героїв Небесної Сотні. Саме там розмістили імпровізовану майстерню.
Вчора я по радіо чула, що срочно треба сітку на фронт. Більше нічого не треба. Тільки хай люди несуть, е, які не потрібні тряпки, і несуть сюди на АТО.
Плетуть сітку активісти вже другий день. На прохання військових, яким немає чим накривати бойову техніку. Розпочинають о десятій ранку і до вісімнадцятої години. Кажуть, будь-яка допомога не буде зайвою. Охочих навчать. Згідно техніки плетіння, прямих ліній не повинно бути, лише зигзаги. Тоді такі сітки менш помітні дронам-шпигунам.
Але сказав, щоб не синтетика, і за те, що коли, наприклад, може підпалюється техніка чи щось, то ця синтетика, вона виходить, плавиться і дуже травмірує, а ця згоряє і нічого немає.
Волонтерам замовили сітки завдовжки вісім метрів, завширшки чотири. Сплести їх мають щонайменше десять штук, а можна і про запас, адже кольори на сонці та під час дощів вигорають.
Дуже кропітка робота, дуже важка. І треба збирати різну тканину сірого, захисного кольору, таких кольорів, щоб вони нагадували землю вигорівшу.
Плестимуть маскувальні сітки активісти до першого серпня. Долучитись до справи закликають усіх вінничан. Ну а вже сьогодні першу свою роботу волонтери освятили в храмі і її відправлять на передову разом з харчами та всім необхідним для бійців. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.